Вітаю вас на уроці «Вільна шия». Перед початком виконайте простий тест. Поверніть голову вліво, вправо, вперед, назад. Зверніть увагу на те, в яку сторону голова повертається простіше і де ви зараз відчуваєте біль або дискомфорт. Тепер витягніть руку вперед перед собою. Це може бути ліва рука, може бути права рука, неважливо. Саме головне, щоб ви почували себе комфортно, коли ви будете виконувати абсолютно всі вправи в цьому уроці. Витягнули вперед руку, сфокусували погляд на своєму пальці і почніть повільно рухати рукою вліво і вправо. І амплітуда має бути такою, щоб вам було комфортно і у вас не напружувались очі. Якщо у вас очі починають напружуватись, якщо ви відчуваєте напругу або біль в шиї, то зменшуйте амплітуду до комфортної, в якій ви будете працювати без дискомфорту. Не забувайте при цьому дихати, не затримуйте дихання. Повільно рухаєте пальцем, слідкуєте за ним. Достатньо. І зараз знову перевірте, як повертається голова. Може бути таке, що амплітуда в якусь сторону стала більшою, можливо, зменшилась напруга або дискомфорт. Тепер виконуємо рухи рукою вгору та вниз. Принцип такий же самий. Амплітуда комфортна і важливо, щоб ви не рухали головою. Якщо у вас голова починає рухатись вслід за рукою, покладіть палець на підборіддя, зафіксуйте голову і продовжуйте виконувати цей рух. І зверніть увагу на те, коли ви рухаєте очима, чи це впливає якось на ваш дискомфорт або біль. При якихось рухах ви можете відчувати, що він стає меншим, а при якихось рухах, навпаки, що він стає більшим. Достатньо. І знову перевірте повороти головою. Нахиліть вперед, назад. Може бути відчуття, що напруга зменшилась. Або ж навпаки, якщо ви відчули, що напруга збільшилась, то, можливо, саме цей рух вам на даний момент не підходить. Наша задача у цій вправі – знайти той рух, ту амплітуду, при якій ви будете відчувати, що у вас виникає розслаблення. І в подальшому, коли ви будете виконувати цю вправу самостійно, запам'ятайте простий принцип. Спочатку ви робите те, що вас розслабляє, потім ви робите те, що вас навпаки напружує, і потім ви повертаєтесь до того, що вас знову розслабляє. І виходить, ну, такий бургер.
Легко, складно, легко. Обов'язково, якщо після якогось руху у вас виникла напруга, виконайте той рух, після якого напруга зменшується. Продовжуємо. Тепер виконуємо рухи по діагоналі. Між кожним повторенням ви можете змінювати руку. Дуже важливо, щоб ви не відчували болю або дискомфорту в ній. Я буду часто про це повторюватись, тому що ми всі звикли робити багато, звикли робити все через напруження, а тут має бути трошки інший підхід. Попіклуйтесь про себе. Достатньо. І повторіть поворот головою вліво-вправо, і, можливо, ви помітите, що в одну сторону знову ж таки амплітуда трошки стала більшою. І повторіть по іншій діагоналі. І достатньо виконати кожного руху три-п'ять повторень. Знову перевіряємо, що у нас зараз з шиєю, чи вона розслабилась. Якщо після останнього руху у вас збільшився дискомфорт, зробіть той рух, після якого дискомфорт зменшиться. Зазвичай це рухи по горизонталі або по вертикалі. А ми будемо продовжувати. Зараз е, перевірили знову, в яку сторону простіше повертається голова. І нам потрібно е, взяти ту сторону, в яку голова повертається простіше. Якщо у вас також є дискомфорт, наприклад, зліва або справа, то ми повертаємо голову в протилежний бік і працюємо з тією стороною, яка не болить. Якщо, наприклад, я відчуваю зараз напруження у лівій стороні шиї. Тепер ми повертаємо голову в ліву сторону. Тобто з лівою стороною ми поки не працюємо, працюємо з комфортною стороною. Е, потрібно опустити голову вниз до моменту, що ви відчуєте ось тут в шиї легке відчуття розтягнення. Якщо зараз у вас болить навпаки права сторона, то тоді робіть цю вправу на ліву сторону, зеркально до мене. А ми продовжуємо виконувати цю вправу. Голова нахилена, ось тут відчуваємо розтягнення. Плече трохи опускаємо вниз для того, щоб ще більше збільшити це розтягнення. Після цього вам потрібно підняти плече вгору, запрокинути голову назад і притиснути плече до потилиці. Ви маєте відчути, що ось ці м'язи відчутно так скоротились, але при цьому у вас немає болю або якогось дискомфорту. Тобто просто відчути, що м'язи скорочені. Зробіть глибокий вдих Повільний видих, розслабляєтесь, голова під власною вагою опускається вниз, розслабтесь, голова так повисла, і в кінці трошки розтягніть шию збоку, опустивши плече вниз і голову вниз, таке легке, приємне розтягнення. Достатньо. І зараз зверніть увагу, як ви себе відчуваєте. Чи відчуваєте, що та сторона, з якою ви тільки що попрацювали, внизу так обвисла і розслабилась. Знову поверніть голову вліво, вправо, зверніть увагу, як це вплинуло на поворот. Якщо ця сторона навпаки продовжує бути напружена, то спробуйте зробити ще два-три повторення, але з меншою амплітудою і з меншим зусиллям. А ми попрацюємо з протилежним боком. Повертаємо голову вправо, опускаємо голову вниз, шия розтягнута, плече трошки опускається вниз, робимо повільний вдих, притискаємо плече до потилиці, тримаємо, вдих-видих, розслабляємось, голова опустилась і зробили невеличке розтягнення, плече вниз, голова вниз, приємно розтягнули. Достатньо. І зараз знову перевірте повороти головою вліво, вправо. Зверніть увагу, чи збільшилася амплітуда. Можливо, ви зараз з легкістю можете зазирнути собі за плече. Нахиліть голову вперед, назад. І так само зверніть увагу, чи розслабилась ваша шия при цих рухах. Тепер робимо наступну вправу. Витягуємо руку вперед перед собою, дивимося поглядом на палець і починаємо робити маленькі рухи головою вліво-вправо. Якщо ви відразу відчуєте, що у вас починає збільшуватись напруга, то зробіть меншу амплітуду, меншу швидкість. Якщо раптом у вас буде е, кружитися голова, то стратегія така ж сама. Менша амплітуда, менша швидкість. Виконуємо такі рухи протягом двадцяти-тридцяти секунд. Знайдіть ту амплітуду і ту швидкість, при якій ви будете відчувати, що у вас е, дійсно. Знайдіть таку амплітуду і швидкість, що ви будете відчувати розслаблення і комфорт. Знову перевірте поворот головою. І виконайте те ж саме, тільки тепер ви робите такі киваючі рухи вперед-назад. Погляд зафіксований на пальці.
Достатньо. І знову перевірте повороти головою, чи більше розслаблена ваша шия. І остання вправа. Знову попрацюємо з тією стороною, яка менше напружена. Покладіть руку на те плече, яке більш комфортне для вас на даний момент. І е, зараз вам потрібно повністю розслабитись, займіть комфортне положення. Якщо ви сидите на стільчику, можете спертись на спинку. Е, якщо сидите на дивані, на спинку дивану. І нам потрібно зробити кілька повільних рухів плечем з повністю розслабленого положення. Робимо повільний вдих, і по мірі того, як ми робимо повільний вдих, ми починаємо піднімати плече вгору. Рука, яка лежить на плечі, вона взагалі не напружується. Зачепіться за е, отут виступ на ключиці пальцями, і все, у вас напружені тільки пальці. Повільно піднімаємо вгору плече, піднімаємо, піднімаємо. І от вся ваша увага направлена на ділянку між вухом та плечем з тієї сторони, з якої ви працюєте. Повільно піднімаєте вгору. І в той момент, коли ви відчуєте, що м'язи верхньої частини спини починають напружуватись, зупиніться. Відчуйте це напруження. Зробіть повільний вдих, повільний видих. І на видиху повільно розслабляєте м'язи, і плече при цьому повільно опускається вниз. От повільне, контрольоване розслаблення. Повільний вдих, видих. Повністю розслабтесь. Поки робите глибокий вдих, ви робите паузу. Сфокусуйтесь на тому, чи повністю ви розслабили м'язи. Цей рух, він схожий на те, як от якщо ви піднімете руку, опустите її, і вона впаде. Але ви гальмуєте падіння до моменту, поки рука повністю не опуститься. Так само з плечем. Повільно піднімаємо до моменту, коли ми почнемо свідомо відчувати скорочення м'язу. Якщо ви не відчуваєте його, можете долонею трошечки надавити на плече. Зупиняєтесь в цей момент, коли починаєте його відчувати, повільний вдих-видих і розслабляєтесь.
І ще раз. І тепер ви можете трошки запрокидувати голову назад, ніби намагаєтесь подивитись в стелю. І коли ви відчуєте, що м'язи шиї починають вмикатися, що м'язи верхньої частини спини напружуються, там трапеція, зупиніться. Повільний вдих-видих. Опускаєте вниз голову, опускаєте плечі, повністю розслабляєтесь. Внизу розслабтесь, зупиніться. Тобто дуже важливо, щоб ви прям повністю відпустили все напруження. І з цього положення іще одне повторення. Зупиняєтесь. Пауза невеличка, вдих, видих. І повністю розслабились. І ви можете помітити, що коли я роблю цей, цей рух, у мене може відбуватися кілька вдихів та видихів. Тобто у вас немає такого, що ви зробили один вдих, затримали дихання, тримаєте, потім вдих-видих. Тобто ви постійно дихаєте. Ось, наприклад, піднімаємо вгору плече, повільний вдих, повільний видих. Зупиняємось, повільний вдих, видих. Розслабляємось. І поки розслабляємось, і тут повільний вдих і повільний видих. Зупинились, розслабились. І коли робите паузу, так само робите кілька повільних вдихів і видихів. Логіка цього руху дуже проста, вам потрібно свідомо скоротити м'яз і свідомо, контрольовано його розслабити. І зробити коротеньку паузу, щоб до вашої нервової системи дійшло, що таке, коли цей м'яз знаходиться в розслабленому стані. А тепер зараз зупиніться. Можете встати, подивитись на себе в дзеркало, порівняти, як зараз виглядають ваші плечі. Можливо, те плече, з яким ви тільки що попрацювали, опустилось вниз. Зробіть повороти головою вліво-вправо, оцініть, як змінилась амплітуда, чи зменшився той дискомфорт, якщо він був у вас на початку, і що сталося з вашим болем. Після цього самостійно повторіть те ж саме на протилежну сторону. Але якщо ви відчуваєте значний дискомфорт з цієї сторони, то не, не чіпайте її. Попрацюйте з тією стороною, яка у вас не болить, і ви через день, через два помітите, що та сторона, яка болить, в ній біль також зменшується. Це обумовлено особливістю роботи нашої нервової системи. Сподіваюсь, вам було дуже корисно. До зустрічі. Пока.